Рис, риба та овочевий салат. Саме таким був сніданок учнів початкових класів Прилуцького ліцею номер один двадцять шостого вересня. Вже другий тиждень поспіль харчування для школярів організовують в укритті. Причина – постійні повітряні тривоги, які лунають і вдень, і вночі. Попри це, навчальний процес у закладі не зупиняється, тож діти отримують гаряче харчування у безпечних умовах.
Ми запропонували батькам, в першу чергу перших класів. Я це вже говорила і ще раз повторюся. Батьки мали самі зробити вибір. Якщо вони вважають, що безпечніше буде в нас в укритті, то ми готові працювати у будь-яких умовах. І звісно, що коли дітки приходять до школи, обов'язково має бути організовано гаряче харчування. Воно проходить, як ви вже самі переконалися, ми організовуємо його в укритті, тобто діти нікуди не виходять. Під час всієї повітряної тривоги вони перебувають тут в укритті. У них в окремих класах ідуть уроки, в окремому приміщенні організовано для них харчування, як зараз це сніданок. Інколи буває, якщо це після обід тривала перерва, то обіди ми, наприклад, даємо. Тобто тут дітям тепло, зручно, комфортно. Все робимо краще для дітей.
Цього дня за парти сіли близько двохсот вісімдесяти школярів початкової ланки. Це перші, другі та треті класи. Загалом їх одинадцять. Тож харчування організовують відповідно до кількості дітей.
Працівники їдальні зранку збирають дані, скільки діток з'явилося, і саме під цих діток готують.
Меню для учнів складають так, аби воно було різноманітним та збалансованим, говорить директорка ліцею Олена Рогальова.
Це харчування здійснюється чи в школі, чи в укритті, відповідно до затвердженого меню, яке погоджене Держспоживслужбою. Воно різноманітне, це чотирьохтижневе сезонне меню.
Як зазначає очільниця закладу, весь колектив, котрий працює в їдальні, виконує колосальну роботу.
Дівчатка наші в білих халатах – це справжні феї, тому що об'єми дуже великі, і це треба все перенести, це все треба тут дітям накрити, ну, але справляємося.
Знімальна група телеканалу «Прилуки» цього дня завітала на сніданок до першокласників. Найменші ліцеїсти кажуть, харчуватися в школі – справжнє задоволення.
Дуже смачно тут кормлять. Вона дуже е, вкусна. Смачне усе.